Ласкаво просимо. Мабуть, більшість з нас мріє мати безвідмовний автомобіль. Але чи замислювалися ви коли-небудь, чому так важливо перед покупкою перевірити звіт про історію автомобіля з даними про обслуговування? Пропонуємо вам переглянути короткий фільм на цю тему.
Коли ви плануєте придбати автомобіль своєї мрії, звіт про історію автомобіля є незамінним інструментом. Він надає важливу інформацію про минуле автомобіля, включаючи технічні дані, пробіг, історію аварій та ремонти.
Цей звіт важливий з кількох причин. По-перше, це допомагає уникнути автомобілів, які отримали серйозні пошкодження в аваріях. Такі транспортні засоби можуть мати приховані проблеми, що призведе до дорогого ремонту в майбутньому.
По-друге, звіт показує, чи регулярно проходив технічне обслуговування автомобіля. Регулярне технічне обслуговування, наприклад, заміна масла та технічний огляд в авторизованих сервісних центрах, є ключовим фактором забезпечення надійності та продуктивності автомобіля. Наприклад, заміна масла через відповідні проміжки часу має важливе значення для підтримки двигуна в хорошому стані та запобігання серйозним поломкам.
Варто пам'ятати, що автомобіль зазвичай не створює особливих проблем протягом перших 4 років експлуатації, тобто в руках першого власника. Відчуття неналежного обслуговування автомобіля зазвичай відчувають наступні власники, другі чи треті. Відсутність регулярних перевірок і заміни ключових рідин може призвести до серйозних і дорогих поломок, які позначаться на гаманці нового власника.
Перевіряючи звіт про історію транспортного засобу з сервісними даними, ви отримуєте впевненість у стані автомобіля, допомагаєте уникнути непередбачених витрат на ремонт і прийняти обґрунтоване рішення про покупку.
Підсумовуючи, перевірка звіту про історію транспортного засобу з сервісними даними не просто рекомендована, але й необхідна. Це захищає ваші інвестиції та гарантує душевний спокій. Незалежно від того, купуєте ви розкішний автомобіль чи будь-який інший автомобіль, цей маленький крок може привести до безпечної та успішної покупки.